Друзі, всім вітання. Хто винуватий в наших бідах в нашій країні? Та всім відомо. Порох скотина виноват. Зеленые, блин, виноватые мрази, блядь. Все виноваты. Вот только мы тут красавчики такие, ни в чем не виноваты. Потому что на выборы мы либо не ходим, либо по приколу голосуем. Потім наступні 5 років країна грабується, розкрадається, вмирають десятки і сотні тисяч наших громадян, руйнуються міста. Ну, відповідальність конкретно взятого індивідума, якого заслуга в цьому житті це твіт на Фейсбуці або в Тіктоці якась накакать. І все, на цьому все закінчилося. Відповідальності немає. Ну, я скажу так, поки не буде у кожного перед собою персональної відповідальності за те, що відбувається в державі, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ складається з таких, як ви з нами, да? Всі ми різні. Але якщо кожний буде відповідально підходити хоча б один раз на 5 років до вибору тих, кого ви делегуєте у владу через виборче право, у нас країна інша буде. Ну, що ще має статися? Уже вбили десятки і сотні тисяч наших громадян, зруйнували міста, захопили території, страшні злочини вчинили. Я не буду їх перераховувати, ці і так вони всі знають. Що ще має статися, щоб до свідомості оцих, прости господи, громадян або гражданинів дійшло, що так ставитися безвідповідально, і зазначу, що навіть в Кримінальному кодексі одинаково наказуємо як дія, так і бездіяльність, що привела до тяжких наслідків. А до тяжких наслідків в нашій країні привела саме ваша бездіяльність. Абсолютно. Тому, перш ніж когось звинувачувати, і особливо сидячи за кордоном, це дуже зручно, на якісь там гранти непонятно від кого. Подумайте, хто ви і що ви зробили для країни, для того, щоб наша країна жила по-іншому. Почніть з малого, а далі буде легше. Отож, друзі, тримаємо стрій, дуємо, думаємо обов'язково, бо це дуже важлива опція, і вона, на жаль, не у всіх є. І все буде Україна.